Що отримає Україна від Сполучених Штатів в обмін на угоду про корисні копалини? Побєдобєсія у Москві. Росіянам покажуть парад. Українські морські дрони стають ракетоносіями. Про це та інше говоримо з військовим експертом, полковником ЗСУ Петром Черником. Пане Петре, вітаю. Слава Україні!
Героям слава!
Хотілося б почати одразу з епохальної, без перебільшення, події, яка добігає завершення. Сполучені Штати та Україна підписали угоду про корисні копалини. З цього приводу дуже радий Дональд Трамп. І майже одразу США схвалили пакет допомоги Україні по F-16. Це і навчання пілотів, і ремонт літаків. Навіщо була ця угода саме зараз? І чи можна вважати, що нинішні відносини між Сполученими Штатами і Україною стали кращими?
Я, направду, повністю підтримую вашу точку зору, що ця угода епохальна, і давайте ми її розберемо, чому саме і чому саме тепер, і чому саме США, і чому саме адміністрація Дональда Трампа. Ми неодноразово казали, що четверта міжнародна система зруйнована, п'ята побудується виключно через каскад малих, середніх, і ось десь в Індії і Пакистану, можливо, запалає велика війна. Отже, що буде попереду? Гігантська гонка озброєнь. Буде вироблено так багато зброї, що і Друга світова війна, і холодна війна між двома надгігантами у виробленні кількості найрізноманітніших озброєнь буде дуже такою блідою подобою. Ми ж розуміємо, що технології на місці не стоять, особливо у частині, що стосується дронів. А, до речі, американська армія зараз дуже сильно дронізується, там дуже важливий елемент, який називається мікроелектроніка, і саме рідкісно земельні метали є тою основою, з якою це все буде вироблятися. І не тільки дрони, це і авіація, і ракетобудування у тому числі. Дійсно, так склалося історично, що в нас в Україні величезні запаси найрізноманітніших металів цих типів. Правда, треба зробити обумовлення, що, скажімо, десь до чверті запасів зосереджено саме на окупованих територіях. І, до речі, одна з причин цієї війни, в тому числі, що росіяни намагаються це собі повернути. Тут дещо перейду у лірику. Є така дуже добра арабська стара приказка, що віслюк, навантажений золотом, відкриває практично будь-які ворота будь-якої фортеці. Американці – це чистий капіталізм. Там все продається і все купляється. Там практично нема такого явища, як державний сектор. Ми зрозуміємо, що адміністрація Трампа – це бізнесмени. І сам Трамп бізнесмен і неймовірно жадібний чоловік. І як би це дивно не звучало, ця його жадібність починає працювати на нашу користь. Нагадуємо весь той хейт, хайп, я цих слів не дуже люблю, але тим не менше їх вжию, коли Трамп тільки-тільки, от зараз буде дуже цікавий момент, прийшов до влади, нібито заморозив нашу допомогу воєнну, ми на нього висипали тонну каміння, а тепер виявляється, що і зброю в них можна купити. Дійсно не буде на халяву. Нам треба буде платити свої власні кревні гроші. А може так і має бути.
І ще один момент, на якому я би дуже хотів сильно загострити увагу нашого глядача в інформаційних потоках, оте, що називається інформаційно-психологічні операції. Це дуже важливо. Чому? Буквально на днях пролунала інформація, що нібито, виявляється, Дональд Трамп сам по собі, як президент, та й не зупиняв ніякої допомоги, що на зламі січня і лютого це був власний маневр міністра оборони, а Волц на нього вплинув і відновили. Якщо хтось думає, що це просто так, що це вони показують, то, що це відбулося, що це помилка, це далеко не так. Це означає, що готується ґрунт до можливого кардинального того положення, яке змінить Трамп у частині України. І ще раз підкреслю, по тому, що називається у цій угоді, Україна зручна не тільки в частині самих металів, а що дуже важливо, відносно дешева і, найголовніше, кваліфікована робоча сила і вкрай велика мережа залізниць. Умовно довозити все добуте через західний коридор, через Польщу, а потім у порти тої самої Польщі чи до аеродромів, і потім везти в Америку, де буде будуватися нова зброя, кращого бути не може. А в стратегічному сенсі це ще є один дуже важливий зріз. Це означає, що фіналізація цієї фази війни добігає до якогось певного рубежу. Я дійсно не знаю, коли це станеться, але це така зовнішня ознака, бо капітал нарощується, угода підписана, вони захочуть заробляти. Розуміємо, що зброї треба буде багато, отже, десь у найближчі місяці, можливо, до півроку, ми матимемо якусь крапку у цій фазі війни. Підкреслю і буду підкреслювати, і буду повторювати, не перемога, не завершення повністю війни, бо ми виграємо тільки тоді, коли Московія рухне, а призупинення.
Як довго в часі може розтягнутися реалізація саме цієї угоди?
Я думаю, це буде відносно швидко. Відносно швидко. Ще один дуже важливий момент в цій угоді, який не проговорив у першій частині, це майстерна робота нашої дипломатії. Бо якщо з відкритих джерел, наголошую, ми маємо відкриті джерела, ми добре розуміємо, що справжні угоди, дійсно, де буде розписано, ну мало не до кілограма, що де як відбувається і транспортується, це буде складати комерційну таємницю, ми не побачимо. Але по зовнішніх ознаках робимо висновок, що перші варіанти угоди були мало не кабально колоніальні, а тепер десь виходимо на паритет. Сучасні технології видобування всього, що тільки стосується гірничого комплексу, дуже сильно розвинуті в американців особливо. Якщо буде вже точка якогось відліку, на мій погляд, це кілька місяців, не більше. Але ще раз, це такий побіжний аналіз аналітичного змісту, бо тут уже, напевно, мають правильну відповідь давати ті люди, котрі розробляють надра.
Отже, давайте поговоримо про ще одну подію. Цього тижня у Росія помпезно хоче відсвяткувати 80 років перемоги.
Там буде військовий парад, на який зберуться лідери інших країн, наприклад, лідер Китаю Сі Цзіньпін, а також лідери Угорщини, Сербії, Словаччини. Чому останні кілька років вони не їздили на 9 травня в Москву, а цього разу намагаються всі там зібратися?
Тут, направду, є і ідеологічний аспект, і геополітичний. Давайте ми їх розділимо. Ідеологічний. Все ж таки 80 років оцього їхнього побідобєсія. Тиранія схиблена на символах. Ми можемо дуже довго розбирати, як росіяни схиблені на символах, особливо сам Путін. Тільки оця їхня церква Генерального штабу сама по собі, що це таке, і з днями, з сходинками порахованими, скільки була війна упритул. Ну, мало сходинки не лили із тих танків, які вони взяли у полон. Так, у них все працює, по-іншому бути не може. Плюс не досягнули стратегічних показників у бойовій частині. На Курщині є наш плацдарм. Маленький, але він є. На Білгородщині тривають бої. Це їхня територія. Реалізувати концепцію вийти на адміністративні кордони навіть Луганщини, хай там піввідсоточка чи відсоток, але ми ж таки контролюємо, не кажучи про Донеччину, Покровськ не взяли. Треба це чимось закривати. В обов'язковому порядку. От вони і закривають тим, що називається оцей велетенський парад. Який він буде час, покаже, буквально кілька днів залишилося, але є і великий геополітичний зріст китайців. Це дуже серйозно. Це, направду, серйозно. Китайці чітко показують і демонструють, чию сторону вони займають. Ми розбирали тут уже у цій студії ту частину, яка називається економіка, що нібито Китай інтегрований більше в євроатлантичний простір, але все ж таки ідеологія панування над світом є домінуючою. І китайці кінцево визначаються, в яку гру вони грають. Правда, тут ми вже їм завдали декілька моральних ударів, бо сьогодні прийшла дуже хороша інформація, що аеродром, здається, в Кубінці, якщо я не помиляюся, де базуються їхні, ну, велетні авіації, ті, які вони постійно беруть участь, це русські вітязі, якщо я не помиляюся, і Стриж, що туди щось прилетіло. А це дуже важливо, бо це означає, що система протиповітряної оборони самої Москви не така вже аж і Московської області, все ж таки це серце імперії чи не до імперії, не так добре захищена, що якісь безпілотні системи туди можуть долітати. А якщо дійсно ушкоджений хоча б один, два чи три літаки, то це буде видно. От спеціалісти, які на цьому розуміються, які знають, як ці підрозділи тренуються, як вони застосовуються, під час параду точно зрозуміють, чи все гаразд, чи все не гаразд. І якщо не злетить хоча б один літак, то це колосальний моральний ляпас самому Путіну.
Хочеться ще поговорити про рівень представництва тих, хто їде на цей парад. Він не досить високий. І подивитися на країни, які там будуть: Венесуела, Ефіопія, Конго, Єгипет.
Єгипет.
А, наприклад, Орбану і Фіцу закрили повітряний простір країни, Балтійські країни.
Ну, в частині Орбана і Фіцо вони, якщо схочуть добратися, вони точно доберуться.
Але ж це сигнал Європи цим європейським лідерам.
Однозначно. Однозначно. Погоджуюся повністю. Нарешті, оця комплексна, сукупна Європа має якусь силу і показує, що вони щось можуть в лапках своїм власним учасникам.
Що, хлопці, визначайтесь, ви з ними або з нами.
Так, з ким? З нами або з нами. Це дуже важливо. Взагалі Європа суб'єктивізувалася, ми це вже розбирали неодноразово, але справедливості заради треба сказати, що якщо вони схочуть доїхати, вони доїдуть. Бо сюди Угорщина, Словаччина вийдуть на Сербію, далі вниз підуть до Туреччини, і з Туреччини добратися до Москви не складає ніякої проблеми. Але оцей аспект, ви дуже влучно його підкреслили, що рівень представництва невисокий.
Це вони бояться безпекове питання, їх турбує, що може прилетіти?
Ні, насправді. Я дуже сумніваюся. Моя особиста позиція, я дуже сумніваюся, що прилетить щось безпосередньо у Москву на Красну площу. Ну, і з точки зору стратегії великої геополітики, нема резону нам зараз якось мацати на міцність і перевіряти самих китайців. От поки що, я не кажу завтра, післязавтра, але поки що цього не вартує робити. Їхній лідер все ж таки буде присутній. Він таки там буде присутній. Але інший момент, знову ж моральний, ми ж так дещо про морально-іміджеві моменти балакаємо, це представництво самих країн. Оце дуже важить. Росія у стратегічному сенсі настільки маргіналізувалася, що навіть, що прирівнюється до дуже таких бідненьких, слабеньких африкансько-південно-латиноамериканських диктатур. Оце є головною ознакою, що крім Китаю, навіть країни умовного глобального півдня не висловили бажання там бути присутніми. Оце украй важливо. Дійсно, ми сьогодні з вами таку маємо дуже особливу розмову, трошки вдаємося і в лірику, і у філософію, але направду ми спостерігаємо початок занепаду оцього московського монстра, цієї недоімперії. Правда, тут не треба брати на себе якогось дуже великого оптимізму, бо імперії, як правило, падають довго. Варвари майже ціле століття атакували Рим, поки він упав. А Османська імперія свою підсумкову поразку під Віднем отримала у 17 столітті, а впала кінцево аж у 20-му. Процес почався, він неминучий. Ми обов'язково до цього часу доживемо, але треба набратися терплячості.
Ну, сподіваємося, що це станеться якнайшвидше. А давайте, якщо ми вже заговорили за європейських лідерів, там, в принципі, може з'явитися ще один лідер в Румунії. Нагадаю, що там Пройшли вибори, перший тур, і там перемагає ультраправий кандидат Сіміон. Чим він для нас цікавий? Він, хоч і не вихваляє Путіна, але, в принципі, він виступає проти підтримки України і теж зможе нам створювати певні проблеми в ЄС. До речі, це вже говорять і румунські експерти. Чи є в нього шанси обратися в другому турі, а по тим балам, які він набрав, по тим голосам, які за нього віддали, я бачу, що, в принципі, шанси в нього є. І наскільки Румунія зараз важлива для нас?
От, направду, дуже серйозне і велике питання. Так чомусь склалося в нашому інформаційному просторі, що ми Румунію майже ніколи не згадуємо. Хоча в геополітичному сенсі, навіть історичному, це дуже важлива країна. І дійсно, давайте розберемо це питання на кілька блоків, бо є про що поговорити. Я, до речі, свого часу викладав румунську мову і через такий предмет, як лінгвокраїнознавство, доволі так серйозно вивчив цю державу і в історичному контексті, і на сьогодення. Отже, Румунія дійсно велика держава, поза 236, якщо мені пам'ять не зраджує, тисяч квадратних кілометрів, майже 20 мільйонів, а може уже більше. І ото явище, котре називається південний фланг НАТО, це саме вони. Всі ті речі, які ви перелічили, це так, все відповідає дійсності, і система ПРО, і морський коридор. Більше того, там зараз американці після бази «Рамштайн» будують другу найбільшу базу у Європі, яка має чисельно сягати десь до 15 тисяч особового складу. Це неймовірно багато. А минулого року там на чергування стали два стратегічні ракетоносці Б-52 із дуже серйозною ракетою AGM-86, яка може завдавати ударів більше, ніж на 2000 кілометрів і може мати ядерний боєзаряд змінного кілотонажу. Я думаю, вони там є. Щоб ми розуміли, наскільки Румунія важлива у великому цьому геополітичному розкладі. Тепер буквально кілька слів стосовно наших українсько-румунських стосунків. Вони дуже, дуже специфічні і знову, як завжди, вдамся в історію. До речі, на мій погляд, я не претендую ні на яку істинність. Справжня перша антиукраїнська коаліція склалася ще за часів Богдана Хмельницького. Це тоді, коли Богдан Хмельницький воював із Річчю Посполитою. Так от, етнічні землі, чи тоді вони мали статус державних земель, Волощина і Молдова, і Трансильванія входили в цю коаліцію. Якщо з Трансильванією питання, бо там більше переважаючи угорське населення, то це романомовні групи. Більше того, ультраправа ідеологія насправді для Румунії не є новою. На початку ХХ століття в них така була цікава організація, яка називається «Залізна гвардія». Якщо я не помиляюся, вибачте, бо не можу все тримати у голові, здається, Корнелію Кодряну її був засновником. Потім це все, ця ідеологія переросла в Другу світову війну. Королівство Румунія воювало на боці нацистської Німеччини майже 30 дивізій, 30 дивізій там перебувало. Вони, до речі, штурмували Севастополь. Так от, Йон Антонеску, тоді маршал, очолював Румунію, прем'єр-міністр, бо це все ж таки було королівство, потім його знесли, розстріляли і тому подібне. Але чому я таке підведення роблю? В них там є концепція, яка називається румунською мовою «Романія Марі», а українською «Велика Румунія». Так от, і Бесарабія, і Буковина розглядається як частина румунських етнічних земель. Тому будемо чесними і відвертими. На цю хвилину вони нам не є прямими ворогами, але вони і далеко не наші союзники. Вони просто стримуються НАТО, стримуються Європейським Союзом. А тепер у частині оцих розкладів, що там може бути і які можуть бути для нас наслідки. Дійсно, праворадикальні партії можуть утворити союз. Там є ще один діяч, крім Сіміона, Кіліан Джорджеску, якого нібито Сіміон, якщо переможе, зробить прем'єр-міністром. І це не найкраща новина. Але ми щойно проговорили, який там велетенський вплив Сполучених Штатів Америки. І ми ж добре знаємо, що передвиборча риторика по одного Трампа, чого тільки можна говорити, скільки він разів за 24 години чи за 100 днів обіцяв зупинити війну. І реальна політика – це дуже різні речі. І ще один момент у частині зрізу саме зброї, дуже важливо про це проговорити. Свого часу, як королівство рухнуло у 40-х за результатами Другої світової війни, комуністи прийшли до влади, потім прийшов до влади Ніколає Чаушеску. Це феноменальне явище у Варшавському пакті. Чому? Вони дуже окремішньо трималися від усіх решти. І Радянський Союз за інструментарією Варшавського пакту головні воєнні заводи, які нам би могли бути цікаві, все ж таки будували в Польщі, в Чехії чи, скажімо, у Болгарії. Болгарія зараз дуже великий хаб із виробництва 122 міліметру. Тому немає тут якоїсь такої величезної загрози, що вони все розвернуть і зброя перестане поступати. Все ж таки головний хаб, головні потоки – це наші західні ворота. От ще нам один урок у геополітиці, що немає вічних союзників, немає вічних ворогів, є вічні національні інтереси, і що нам треба вчитися мислити збалансовано і стратегічно, бо ми маємо таке унікальне геополітичне положення, на яке зазіхають, точніше, на нашу територію, практично усі наші сусіди.
Пропоную перейти до ще одного питання. Україна вперше у світі збила ворожий літак з морського дрона. А ми вже бачили звичайні морські дрони камікадзе, дрони з кулеметом, дрони з FPV, а тепер от дрони з зенітними ракетами. Який ще є у нас потенціал в цьому питанні і чи змінює це ситуацію у битві за море?
Направду почнемо з того, що знову ж розділимо на кілька частин. Почнемо з тактико-технічних характеристик, бо це дуже важливо. Треба зрозуміти, що відбулося безпосередньо саме у бойовій компоненті, а потім трошки поговоримо про геополітику і ідеологію зброї. Бо в будь-якій зброї є ідеологія завжди. Це не просто залізо, це завжди політика. Отже, ТТХ. Ну, Магура вже довела свою бойову вартість, операційна дальність у межах до 700 кілометрів. Думаю, підняла її дещо, бо корисне навантаження десь до 350 кілограмів. А якщо ми розуміємо, що Sidewinder важить десь у межах до 90, тобто там можна це компенсовувати і системами націлювання, наведення, прицілювання, я перепрошую, і самими паливними баками. Тобто це відкрита платформа, яка нескінченно модернізується. По довжині Чорне море – це 1150 кілометрів, якщо я не помиляюся. Чому дуже добре, що саме ракета Sidewinder? Одна з найкращих ракет ближнього радіусу бою повітря-повітря, одна з найперших вдалих, які розробили американці ще в кінці 50-х. В неї найуспішніший коефіцієнт збивання повітряних цілей. Вона повоювала практично в усіх війнах після Другої світової війни, ну, принаймні у великій...
Цей дрон з цими ракетами може закрити небо?
Так. Ні, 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 давайте по порядку. По порядку, не поспішаємо. Небо взагалі не закривається, як явище у нас, до речі, є.
Над Чорним морем я маю на увазі.
В якійсь частині, скажімо, в північно-західній акваторії Чорного моря і сюди вниз по дузі до Криму, от в значній частині може перекрити, але не абсолютно і не повністю. Вертаємося до самої ракети. Швидкісна 2,5 маха, інфрачервона система наведення і дійсно феноменальне явище інтегрована у морський дрон. Це суто технічні характеристики. Ракета влучна, ракета якісна і добре, що вона американська. Бо була думка, що це Р-73 наша українська, як аналог Сайдвіндера. Чому добре, що американська? В американці дуже вони цікаві люди у частині розвитку технологій. Вони побачили, що це працює, що це робоча тема. Не сумніваємося, що буде велика інтеграція їхнього наукового потенціалу. Якщо не, ну, вони ніколи напряму не копіюють, але вони завжди цікавляться такими технологіями. Спрацювало їхня ракета, наш дрон. Отже, є перспектива, а то ще одна ниточка, котра нас в'яже з американцями. Хто б скільки в них каміння не кидав, це все ж таки гегемон, попри те, що переживає там свою власну лівацьку революцію чи консервативну. Тут може бути дискусія. В частині закриття повністю неба. Ні, не буде. Так не буде. Не дивимося у той бік. Але сам факт, що збили найсучасніший, один з найсучасніших їхніх літаків Су-30, тобто що це означає? Він мав би себе захистити. Не захистив. Оце дуже важлива деталь. Причому відстань невелика, бо ж розуміємо, повітря-повітря 20 кілометрів, а якщо, ну, в даному випадку поверхня, бо море – це поверхня, то ще треба подолати гравітацію, отже, відстань суттєво менша. Це означає, що він підійшов на таку відстань. А як це перекладається на вже ідеологію зброї?
Ми говорили на початку програми, що буде велика гонка озброєнь. Вона вже по факту почалася. А ті, хто дивився в бік цього літака, собі поставлять питання. А чи він настільки хороший, що старенька ракета, бо це старенька, хай модернізована, хай прокачана, хай з відкритою платформою вдосконалені, але все ж таки старенька, збила винищувач четвертого покоління плюс. А чи він хороший? А чи вартує його купляти і в нього вкладатися? Те, що С-400 вже ревізовані і світові закупельники відмовляються від нього, це вже факт. І хороша новина. Минулого року Єгипет саме від цього проекту відмовився. Тобто ми ще завдали і чергової непоправної шкоди нашим ворогам в частині ідеології будівництва якісної, сучасної, конкурентно придатної зброї. Тим, хто організував цю операцію у частині збиття літака четверте покоління плюс, перед ними можна тільки зняти капелюха, бо це направду високоінтелектуальна, дуже якісно організована бойова операція. І додав трохи пафосу нам, українцям у 21 столітті. Наголошував і буду наголошувати. Ми, чи не вперше в своїй історії, пишемо цілу низку глав війни як такої. І цього не треба боятися, цим треба пишатися.
Пане Петре, дякую за цікаву розмову. І традиційно пропонуємо донатити, продовжувати донатити на дрони, наближати нашу перемогу.
Лаконічність – сестра таланту, плече до плече, ліктя до ліктя. Тільки так переможемо. Дякую.
Бережіть себе, побачимось наступного тижня.